Добрий день! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні ми з вами послухаємо вірш "Український півник". Готові? Починаємо. Український півник. Кукурікнув гнівно український півник. Не пущу я на поріг голодранців ворогів. На подвір'ї в мене лад, біла хата, зелен сад, курочка строката і малі курчата. Їх в образу я не дам, гарту ворогу завдам, кукурікну навкруги. Начувайтесь, вороги! Малята, вам сподобався вірш? А зараз давайте намалюємо півника за допомогою долоньки. Повторюйте за мною ось так.